Сьогодні моїм гостем є журналіст телеканалу «Еспресо» Дідора Дмитро. Вони приїхали до мене, щоб у мене взяти інтерв'ю. А я зазвичай взяв інтерв'ю у нього.
Приїхали ми з Києва, Еспресо. Вирішили от з вами побалакати, поговорити трошки. Е, розказати про ваше життя, про те, як ви, як ви тут жили. Бо історія дійсно, мене, мене дуже вразила історія, коли я її прочитав. Я думав, боже, невже такі люди на Харківщині справді є? Є, і вони по всій Україні є. І на Луганщині, і на Донеччині. Ми не сепаратисти, точно не сепаратисти. Там ніхто з нас. Я з двадцять четвертого числа перейшов на українську повністю. Соцмережі ще за два роки до повномасштабної війни перевів на українську. Так, ну в житті спілкувались російською. Так, бо такий регіон. Я зрозумів для себе важливість. Я зрозумів, що я не хочу більше використовувати цю мову. Для мене було це принципово і важливо. Я не хотів ніяким, аби взагалі, от нічого мене не асоціювати, сенсу немає. Вони, що в чотирнадцятому, що в п'ятнадцятому, ні, ніхто не розумів мій біль тоді на Луганщині. Що у двадцять другому вони точно не зрозуміють. Тому я, от як мешканець Луганщини, хочу закликати всіх спілкуватися українською. Якщо у вас не виходить, якщо ви говорите ходю, біжу, стою, лежу, пляцки, тормозки, тремпелі, говоріть. Українська мова прекрасна, з діалектизмами, з усіма її проявами. Десь промайнуло російське слово? Нічого. Ну, добре, перевчимося. У мене теж таке було. Я і в прямому ефірі говорю русизми такі прям відчайдушні. Виправимось, спілкуйтесь, не бійтесь і головне, навчайтеся своєї мови, своєї культури і чужого не цурайтеся. Але давайте не російського. Вивчаємо все, а от від російського вже час відходити і час, е- час вивчати своє. Оце головний меседж.
Ваша мрія.
Мрію, мрію, щоб наші захисники і захисниці всі повернулися живими. Щоб всі повернулися з полону. Аби більш, більше ніхто в світі, в Україні не знав, що таке Маріуполь, що таке Азовсталь. Щоб більше не було таких Маріуполів і Азовсталі. А про те, що вже сталося, нам не обов'язково необхідно пам'ятати. Теж мене нещодавно вразило, як люди не знають про події на Азовсталі. Хоча це рік, трошки більше, ніж рік тому було.
Це важливо, це, це про це потрібно пам'ятати. Це герої і героїні, які там були, і які е, захистили нас від того, щоб Маріуполем, Маріуполем стала вся Україна.